А лікарі, да, це всі якраз лікарі.
Так, зазвичай у всіх.
Гроші були це вже забиті на ці всі продукти. І ми сьогодні з вами стоїмо тут, рішаємо, що нам волонтери возили продукти.
Ну, томатів точно в нас не було.
Ну це точно не Петро винуват і не Кіпер винуват, що головний лікар закупив все.
Точно.
Тому, значить, у мене все правильно, у мене немає жодного сумніву і угризення совісті, що я незаконно їх вигнав. Я не хочу на особистості якісь іти. У мене задача стоїть, і сьогодні я ж кажу, що у мене є приклади. Ви можете набрати на Слободку в лікарню, сказати, хлопці, як вас кормлять. Ви можете набрати в дитячу. Ми це вже мали ці питання, і ми сьогодні не маємо головних болей. 2 тижні йде процедура тендера, потім розкриваємо, потім десь підписання договорів. Давайте так об'єктивно, ми на 1 жовтня виходимо на уже повністю кухню закриваємо, да? Там кухню закриваємо, виходимо на повністю забезпечення. Це, дивіться, це ж я не говорю, що завтра.
Нас зараз бачать і чують люди. У нас тут будуть всі добре їсти. Ну, я досі нічого не їв, у мене вже ноги посиніли. За мною тут, правда, слідкують за всім цим. Тиск міряють, там вагу міряють, все окей. По харчуванню заїжджали волонтери, завезли дуже багато, дуже смачно, люди всі їли. Але в мене на меті було, аби це було офіційно від лікарні. Я сказав, що я їсти не буду, доки офіційно лікарня не почне гарно годувати не тільки військових, але й цивільних. Бо був момент, коли військових годували дуже смачно, а цивільні сиділи і дивилися. Мені кусок в горло не ліз, просто, ну, я не міг навіть сидіти там, коли вони дивляться на нас, як ми смачно їмо, а вони те саме їдять. І, ну, зараз покращене харчування для всіх. Тобто в нас в столові зараз на кожному столі лежать фрукти, овочі, є там і дині, і кавуни, і апельсини, і яблуки, і, ну, дуже смачно годують. У нас є салати, м'ясо сьогодні тут вперше їли говядину кусками отако. Ну, прямо круто.